Всім привіт! Сьогодні я буду знімати огляд на готель, як ви вже зрозуміли з назви Jaz Fanara. Цей готель я придивляла вже давно, але ніяк не виходила в нього поїхати. Ось а, ми тут вже відпочили. Я зняла для вас все, що вважала за необхідним. А, номер, в якому ми живемо, сімейний, двохкімнатний, а, пляж, басейни, розваги, харчування, сніданок, обід, вечерю, все, все це покажу і покажу, де найкраще плавати, щоб побачити дуже класний риф, бо в цьому готелі він дійсно, а, із тих готелів, де я була, він найкращий. Він мені найбільше сподобався. І пляж класний, і риф класний. Ну, взагалі мені в цілому дуже сподобався готель. Ну, якихось е, сильних недоліків я в ньому, в принципі, не знайшла. Тому кому хочеться дізнатися, е, що, е, що тут саме було, всі подробиці, залишайтеся зі мною. Перше, що я вам покажу, це буде номер. А, одразу скажу, що він мені спочатку е, не дуже сподобався, бо він не дуже затишний. Ви зараз це <laughs> побачите на відео і самі, але потім ти до всього звикаєш і в цілому все подобається. Огляд нашого номеру. У нас family room. Family Deluxe взагалі має бути, я не знаю, Deluxe він чи ні, але він точно Family. Значить, це такі окремі будиночки. А ось тут поруч ресепшн, головний ресторан, і далі йдуть басейни. І ці будиночки взагалі ось так дуже-дуже-дуже-дуже далеко. Туди хвилин десять-п'ятнадцять можна йти отак вдоль, і все будуть такі будиночки. Значить, Family тільки на першому поверсі. Ось так він виглядає. Значить, це перша кімната. Тут, вибачте за бардак, бо ми вже тут розселилися. Значить, одне ліжко, друге ліжко, ванна кімната і ще одна спальня. Більше тут, в принципі, нічого немає, тільки телевізор з тумбою. Балконів також немає, є тільки, ну, просто два крісла і стільчик. Все так виглядає спальня з диванчиком, столик, ну, тут все, в принципі, стандартно. І ось такий балкончик. Ну, не балкончик, а тераси. Давайте ще покажу вам ванну кімнату. Так, і ванна кімната ось так виглядає. Одна на family room. Далі я вам покажу, що е, саме з їжі давали на сніданок, обід і вечерю. Так, почнемо, почнемо зі сніданку. Стійка з булочками. Далі сир. Що чесно, ніколи не беру, навіть не куштувала. Тут різні ковбаски також навіть не куштувала. А ось це я беру. Тут хумус, сир фета з спеціями різними перетертими ще є. Іноді бувають інші такі соуси, але сьогодні Здебільшого фета перетерта, овочі. Сніданок кожен день, ну, однаковий. Яйця. Тут буде фасоль в кетчупі і пюрешка, помідори з сиром, овочі на грилі. Також можна попросити зробити собі яєчню. Я також її ніколи не беру. Я вам в кінці покажу, що саме я беру. Тут сосиски, один вид сосисок, зазвичай ще червоні, кускус. Це е, додатки до млинців і ось такі тости. Далі є два види молочної каші і багато видів йогуртів. До речі, також не куштувала. Порізані фрукти. А, так, і а, ось тут е, мюслі, ну, це таке діти люблять. Також є мигдалеве молоко і кокосове, а це звичайне молоко. А потім також є різні м, варення, джеми, випічка солодка, круасани, хлібчик піджарити. Тут можна зробити фреш за чотири долари. Так, з напоїв. А, сік зазвичай апельсин, гранат, лимон, яблуко, гуава і водичка просто є. Потім там можна попросити колу, фанту, спрайт, вино ввечері, здається, я просто не беру також. А це моя улюблена стійка. Тут фалафель, я завжди його беру. І ось такі додатки до фалафеля. Це не звичайні чіпси, це вони самі ріжуть картоплю і її піджарюють. А, ось такі ще додаточки, так що, в принципі, це все, що є на сніданок. Тепер показую обід, як завжди, булочки. О, до речі, оцей салат дуже смачний. І ось цей також. Оці два мої улюблені. Так, далі закуски. Я їх ніколи не беру, того нічого не скажу. Мікс салатів, рис. Тут овочі і якесь м'ясо. Далі таджин з кальмарів. Ось так все виглядає. Тут роблять пасту. Я її також ні разу не брала, бо я не люблю чекати. А це восточна колбаса. Таке я також не куштувала. Далі запіканка із баклажанів.
Це цыпленок, картопля, потім два види супу, курячий і овочний. Потім різні десерти, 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 овочі, ой, фрукти. <laughs> Завжди беру гуаву і персики. Так, і тут ще у нас картопля фрі, рис, рагу. А, можна взяти сік і все. Так, і ось я показую, що саме взяла я. Це а, фалафель, а, ось такі три соуси, огірки, салат, потім а, ось ці баклажанчики, що лежали біля фалафеля з перчиком, і пару чіпсів. Це все. А ще я візьму собі каву потім і, а, можливо, якусь солодку булочку. Показую, що на вечерю. Перше — це булочний відділ, який я ніколи не беру. Сьогодні ось такі салати, ось такі закуски. Просто мікс салатів, які можна зробити. Різні закуски, рис з грибами, говядина, кабачки, риба. Тут готують пасту, хто хоче, і сьогодні перепела. Ось так вони виглядають. Смажені овочі. Тут картопля фрі, тут курка, до речі, смачна була. Вже закінчився картоф... картофель, морковний суп, суп гуляш із говядини. До них ми завжди беремо сухарики, потім йдуть десерти.
Єгипетські десерти, фрукти порізані цілі, індичатина, чи як її правильно сказати. А, так, це в нас картофель, білий рис і а, це щось також єгипетське. Також хотіла додати, що біля басейнів а, є бар і е, кафе, яке працює з дванадцяти і до п'яти. Там можна чудово перекусити, замовити, все буде свіже, з-під ножа, не те, що на сніданок не доїли, <laughs> знаєте, як іноді приносять до басейнів, там це <laughs> доїдають. Все, навіть не можна не ходити на обід, я дуже часто тут просто біля басейну обідала з дітьми, і цього було достатньо. Покажу вам територію з ресторану, бо тут найкраще все видно. По бокам йдуть корпуси, це е, ті, що виходять до басейнів. Там всі корпуси з, я так зрозуміла, з однокімнатними номерами. Виходять, що ці оранжеві криші, між ними прохід і ось такі е, трьохповерхові корпуси. І по центру йдуть басейни. І це дорога якраз на пляж, до басейнів, тобто це така центральна частина цього готелю. Як на мене, то територія невелика, але я і не люблю, коли занадто великі території готелей, бо це все дуже складно обійти. Але сама територія готелю е, видовженої такої форми, і бага... ті, що family room я вам показувала, вони е, на такій довгій частині території. Тобто оці всі номери, вони максимально близько до басейну, до пляжу, до ресторану, до ресепшену. А family room, вони далі, набагато далі. Зараз вам покажу дитячий клуб. Мені дуже подобається його розташування, що він поруч біля басейнів, а, внизу море. А, тут є всередині якісь розваги. Давайте зайдемо, подивимось. Настільний футбол. Всередині можна, я так розумію, помалювати трошки. І а, ось цей майданчик зовнішньо. Перший раз зустрічаю, що був він настільки закритий від сонця, бо зазвичай поставлять майданчик, ні накриття, нічого немає, а гратися на ньому взагалі неможливо, тільки ввечері. Тут подивіться, зараз а, середина дня, прекрасна тінь, можна класно гратися, а, все більш-менш в гарному стані, нічого не поломане. Мені дуже подобається і а, дітям також тут подобається гратися. Ще є поле, можна погратися м'ячем, але воно, звичайно, вже без накриття, вже на сонечку. Але сам майданчик класний.
Так, показую вам пляж. Значить, ось, ось, ось перший а, зонтик. І ось тут буде останній до заборчика. Пляж відносно, ну як, невеликий, не гігантська берегова лінія, але класно, що море пологий вхід, можна спокійно заходити без коралових тапок. Одразу починаються, ну, такі якби кусочки коралів, а за оцими буйками а там вже починається більш цікавий кораловий риф. А, сусідній готель, я подивилась, називається Reef Oasis Beach, і він славиться тим, що в них також дуже класний риф. Ну, а він, <laughs> вони поруч, то риф, можна сказати, однаковий. А, на пляжі є ось такі зонтики, і між ними ще роблять ось таке накриття, і тоді тінь майже а, весь час є. Дуже а, класно. Ну і, звичайно, хто... А, до речі, тут ще так прикольно, біля берега, я покажу, тут весь час припливають такі маленькі рибки стаями, і дуже прикольно між ними проходити, плавати. А, звичайно, най, ем, най-найцікавіше, як дістатися на цей пляж, це, звичайно, ось ця дорога, яку вже всі показували мільйон разів. Хто приїжджає в цей готель, знає, на що він погоджується. Можна спускатися на сходинках, можна спускатися по пологому такому входу. В принципі, не так критично, як я уявляла. Мені абсолютно комфортно, нормально це робити декілька разів на день. Тому е- просто будьте готові, коли сюди їдете. До речі, тут немає ні а, сходу сонця, ні заходу, бо вони і схід, і захід за цією горою. В море гарно сонечко не сідає, на жаль, не можна понасолоджуватись красивими такими видами, але нічого. Ще хочу вам показати пляж з іншої сторони. Ось я майже на самому верху, і тут гарно видно, як потрібно спускатися. Можна по сходинкам, можна по такому пологому спуску, особливо хто з колясками. І ось тут гарно видно, де саме іде риф. Ось тут біля берега припливають такі маленькі рибки, бачите, ось така чорна, темна, це такі маленькі рибки. Вони просто чомусь плавають прямо біля берега такою великою стаєю. А ось тут далі вже видно, де починається риф. Тобто тут десь до грудей, а далі все глибше і глибше стає. І ось там між двома цими оранжевими точками можна пропливати і далі дивитися ось сюди на риф. Тут вже починається більш такий а, Глибокий риф, і я туди запливала, дійсно гарно. Є що подивитися. Ось сусідній готель, о, як він називається? А, Reef Oasis Beach. Ось це. Бачите, в них зроблений понтон, і люди вже от звідси одразу, хто о, любить пониряти, подивитись на рибок, може одразу подивитись. На нашому пляжі цього немає, потрібно просто туди доплисти. Ну, для тих, хто вміє плавати, це, в принципі, взагалі не проблема. Тут не так багато, як здається. Дуже це легко зробити. А так видно от сам риф, де він іде, якраз, бачите, по всій береговій лінії. Що мені дуже сподобалось на цьому пляжі, це ось ці рибки, які постійно плавають біля берега. А за ними дуже цікаво е- дивитися, тому що їх постійно, за ними постійно полює е- така довга риба. Я забула її назву. Ось тут якраз одна стоїть, а зазвичай їх там може бути і п'ять поруч. Потім за ними постійно полюють чайки. І ось така пташка. Якась цап, цапля маленька. І тут весь час є такий екшен. <laughs> Навіть просто біля берега. Так, розказую останню інформацію, де найкраще подивитися рибки, куди найкраще плисти. Я сьогодні плавала по новому маршруту, і це один з найкращих маршрутів, який я бачила взагалі в Єгипті. І з того, що я бачила в Єгипті, це реально просто нереальний риф. Це дуже, дуже крутий. А, рекомендую через оцей оранжеву кульку крайню. Через неї випливати. Тут маленькі такі, те, що світло-коричневим, це такі високі корали, там по коліна води, просто пропливаєте близенько до а, верху водички, а потім по цьому маршруту от сюди отак допливаєте, і там буде просто нереальна красота. Це, це просто буде вау.
Так що дуже рекомендую, хто бере з собою маску, обов'язково саме так можна проплисти, або з а, центрального цього проходу через ось ці басейни, такі світлі, їх видно, і також за цим коричневим високим рифом, отак пропливаєте, там просто, просто дуже-дуже гарно. Покажу вам також трішки вечірньої атмосфери готелю. Центральний корпус. Ось так все гарно світиться. І басейни. І Захар, який чекає бейбі-диско. Пішли, пішли на бейбі-диско, звісно. Тепер показую вам вечірню анімацію. Ми не обов'язково ходили на бейбі-диско і на пару шоу. В цілому, якщо хочеться розваг, можна подивитись. Дякую всім за перегляд. Хто подивився, залишайте свої коментарі, відгуки, хто вже тут також відпочивав. Якщо у вас також залишились запитання, можете їх писати.